Всім привіт! З вами Барахольний Кабанчик. Сьогодні нова барахолочка.
Кто-то покидал сюда, чтобы никто не становился. Ну да. О!
А скільки кріплення?
двести гривен.
двісті.
Новое запечатано.
Ну, скажімо так, в нормальному стані. О, я вибач. О. А мікроскоп скільки?
триста гривен.
триста. Так. Я от сюди от покладу, як воно було. А, а універсальне скільки?
четыреста пятьдесят.
триста п'ятдесят? От шикарно. О, а ножичок оцей от скільки?
Такой сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А такий перехідничок?
тридцать гривен.
тридцять? Зрозумів, дякую. Да, звісно, поки це ранок, звісно, тут особо нікого нема, але ніхто ж не забороняє мені, коли я дійду до своєї межі. Так, зараз, ага, запис іде. От, дійти до межі, а потім повернутися назад, коли вже більшість людей розкладеться. О. Телеф... Телефончик за сотку, як я розумію.
п'ятдесят гривень. Точно забув.
Як я розумію, не робочий. <laughs>
Ну да, ну там, судя по тому, як, е, як по стеклу його били, то, мабуть, то, мабуть, уже от не запуститься, хто його знає.
Ну да, отут прицільний удар.
Ну так уже. Або на запчасті, або, або подари. Давайте двадцятку да забирайте.
Та ні, я, у мене і так кучу телефонів.
<laughs> Ну там, кстати, батарея есть, може, може это самое, може
То. Ні, воно під кожну фірму.
Ага.
То тут, якщо якась була б Nokia, можна було б ще, а так. О. Оригінальний самсунговський.
Ну да, да.
Да. Я застав ту, той час, коли воно ще популярним було.
Були, були. А все до нас про- проходить.
О, китайський якийсь.
Хм, навіть не робоче. Дякую. Ну, навушнички оба не робочих, то сенс брати нема. Телефон також. Бо куди той акумулятор сунутий, в якому він с- ну, куди сунутий, я не знаю. І ще невідомо, в якому він стані. Періодично камеру буду відсувати, щоб перевіряти, перевіряти стан акумулятора. Так, обережніше. Машина. Мені не треба, щоб мене збили. Да. Ну, враховуючи, що це ранок, то не дивно, що воно так. Люди ще поки особо нема. Але ранок, і чого дивуватися. Так. А, біжутерія така не дуже.
Нету воды, да? Ну, новая, ще ніхто не пользовался.
Ще не факт, що ніхто не користувався. Тут таке більше електронне барахло. О, з зачетним цим. Факс. Хе, замерзша сім-карта. Хм, така ж плата є подібна. Ох ти, господи, скільки копій мі бендів. Навіть якісь в цьому чохлі є. А, добре, я пам'ятаю, у вас тут кучу цих е, по декілька терабайтних системників було, вже розпродали. О, буває. Ну, ладно, фіг з ним. Візьму так не візьму, не факт, що вони ще й робочі.
Я сейчас выходные работаю, мы
Так, скільки там? Ага, заряд ще є. О, моніторчики прикольні. Півсонік то величкий трохи для мене, було б нормально, але невідомо, що по стану. А Nokia скільки?
Леня!
Nokia скільки така? Сотка.
Я по полтиннику, это все.
У мене таких два подібних то.
Забирай.
Сьогодні, може, підійду, зайду. І сьогодні, може, підійду, заберу. Хм. Тут теж собі чого цікавого. О, Прінглси бачу, продукти розкладають. Потрібно буде зай... зайти забрати. Непогані. Ні, і якось брав чипси за десять. А, непогані, а вони в магазині звичайні, ну, більш кращі. Та й то вони около сотки коштують. Там також барахло. М. Приладдя медицинське і не тільки. О, патрони. Ну, скоріш за все, схожі для дробаша. Хм. Це і прадідусь сучасних цих всіх дрелей. А тут що в нас? А, гільзи. О, опасна небезпечна бритва. Пістолет пластиковий, не дуже цікаво. Блін, зараз, вибачте, телефон треба дістати. Тут поки також нічого. О, лимонад по десять.
О, старий раритетний сервіс. По-іншому як описати не знаю. Да, все-таки більшість кадрів, скоріше за все, прийдеться або обрізати, або якось прискорити, щоб е, хронометраж відео був м, трохи меншим, щоб людям було комфортніше дивитися. Да, оглядаюся на мене як на дебіла, який сам з собою розмовляє. Десь тут якраз отам от на точці далі бачив цей во телевізор Samsung. Майже новий в ідеальному стані. чотири тисячі, звісно, але в цілому терпимо. Подивлюся, що тут цікавого.
Доработали, потратили, что ты вчера. Потратила, думаю, аренду не заплатим, вот это <laughs> кусочек, кусочек колбаски. Чай.
Касети, що мене не дуже цікавлять. Та і тут більше те, що можна купити в тій же Аврорі і не тільки. Хе, копія айпаду. Дуже гівняна. Смартворкінг. Стелажів багато всяких. Пива на колесах. А, а тут якось брав е, кружку півлітрову начебто. Фарфор хрусталь. Ну, мене поки такого ще немає, та й не дуже цікавлюсь таким.
О, машинка в ній. Всюди хід. Або щось похоже на те. Не потрібно буде повертатися цим же шляхом, яким я йду і збираюся йти. Холодновато, і люди по такій погоді продають. Але ж гроші у будь-який час і будь-кому треба. То люди і не таке готові терпіти. Пазли всі, всілякі. Ну тут також нічого нема. Продукти всілякі, пиво. Ха. А щоб тут десь повинна бути точка з всіляким цим комп'ютерним, де я якраз цю люмію, на яку знімаю, і брав. А її нема. Ха. Вот тут от. Це вот сто гривень за шашлик, за сто грам грамів. А блін, там один шматочок такий, це вже сто грам. Та й траванутися можна. А, крокодили побільше, поменше. Сподіваюсь, мене нормально чутно. О, старий телевізор, який мені нахер не треба. <laughs> Ну да, я тут і місце, де та точка пройшов. Ну, може, вона ще закрита, то.
И хозяева за кордоном часто, ну, когда был сюда, и не, ей говорит, только что электричество она горит,
Вер... Невеликий вертоліт. Штаргенциркулі на цій точці. По триста гривень старий совковий. При тому, що більш новіший можна взяти в тій же Аврорі, хоч там і погрішність, але сто п'ятдесят гривень. Це явно дешевше, ніж тут.
О, сабвуфер бачу. О! Хм. Це, і це, блін, для чого? Для кас... Для касет, V H S і подібне. Це материнська плата стара. Вон якраз ота велика касета це. А, згадав, то відак. А скільки телефончик?
Льоня, скільки телефон?
Две триста.
Дві триста, ну, ну за робочий нормально. Дороговато для мене, але... Але в цілому нормально. За робочий в, в цілому в нормальному стані. В мене таких грошей нема. О. Золоте це, так, там далі нема сенсу йти, далі нема. А монітори по скільки? Що?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят? А стан який? Типу робочий, ні? Робочий? Ха. двісті сімдесят, непогано. Бля, я тільки пакету не взяв, та і не факт, що там є під ніжка-тримач для них. Але якщо там є два ейч ді ем ай, то може візьму. А цигарки електронні по скільки? Цигарки електронні. тридцять? Непогано. Я розумію. Так, туди далі я потім піду. Трохи пізніше. Та й, блядь, двісті п'ятдесят монітор ще не факт, що робочий. То це стрьомно трохи. Ой, ейч ті сі-шка. А скільки ейч ті сі?
Фахівці двісті.
Да, оце вот.
Він, він робочий, все. Ну, там надо, есть повод банк.
Хе, робочий не вмикається. О, гівняний роутер на два порти. Такий же. Є тільки кращий. О. А модем скільки?
Сто.
І оці, що в окремих коробочках, вони також приблизно по сто, так?
Да, да.
Ой. Ой, тихо, тихо. Ну, непогано. Непогано в цілому. Треба прийти ще туди, то трохи пізніше піду в перехід.
Киева.
А оці телефони ж T C по скільки?
тридцать гривен.
Тридцятка. А Samsung? Також тридцятка.
десять гривен.
А, десятка. Зрозумів.
А?
Зрозумів, десятка. А, щось навіть не так. А, що тут по напоям?
Я говорю, а ты меня говорю.
А. А чипси по скільки?
Всі двадцять.
Чи ці двадцять?
Да, я просто подумал, что я думаю,
Ну, паприка не дуже.
а,
А оці Лейс.
всі двадцять.
А, всі двадцять?
Не всі двадцять, а ці теж двадцять.
А, зрозумів, вибачте, не дочув просто.
Може вам за шістдесят.
Та ні, нормально. Е, непогано. Може, на обратному путі возьму.
Он стоит, все равно дальше смотрит, понял?
Так, тут нічого цікавого. О. А скільки моноблок?
Який?
Ну, вот тут же аймаки оці вот.
По сім тисяч вони.
По вісім?
По сім.
А, по сім. А планшетик такий скільки?
Тисячу гривень, зарядка теж є. Все робоче.
Телевізор великий, десять тисяч. Але я б навряд чи взяв би його, бо він занадто великий. Транспортування невдобне. Тут також нічого дуже цікавого. Блін. Ну, хоча, враховуючи, що там майже повний комплект, то около восьми-семи тисяч за iMac це непогано. На рельсах не дуже людей. Але може на, обра... на шляху обратному, може. Ох ти, господи, норка. Так, скільки там заряду? п'ятдесят п'ять, ну, поки терпимо.
Я говорю, это не мои, это человек двести человек. Отдал человек за них денег.
А ноутбучок скільки?
двести гривен.
двісті. А робочий хоч ні?
Зарядки надо не проверять.
А, нема зарядного. Хе. двісті начебто не дуже і сильно багато, але але стан невідомий, то не дуже. Тут також не дуже цікавого. Там, там також. Ну, то дисплейний модуль. О, фотозбільшувач. А скільки фотозбільшувач?
Что? Фотоувеличитель?
Да. п'ятсот. О, дороговато. Тут також мало чого цікавого.
Я тоже не бачу. А то не
Samsung. Ну, занадто дріб. Е, давній для мене. С три може взяв би. О.
Ну, под ремонт, под дисплей, меня дисплей надо.
А, ну да, видно. А цей скільки?
триста гривен, он даже включается, висит. Его просто перепрошить надо и все.
А, триста гривень? Непогано. А, во, бачу, вмикається. А, це також під ремонт, як я розумію.
Ціна?
Э, восемьсот гривен, этот полностью рабочий, без iCloud, без ничего.
Угу, непогано. Так, це я вимкну. А, все вимкну. Блін, тільки. Блін, з трудом можна прочитати, що яка це модель.
А?
З трудом, ну, тут стерте ж, не видно, що...
шесть А модель.
Щ... О, ще а?
Да.
Непогано. А це, як я розумію, четвірка.
Нет, это Redmi Note пять.
А, ну, п'ятий. Приблизно по тому ж стані, що і шість А. Ну, оце от, що я тільки що брав.
Не понял.
Ну, це ж в тому ж стані, що і цей.
А, не, пятый я не знаю, что у нем.
А, ну знаєте, так. А, не на iCloud, але з екранним паролем.
Не, не, я пароль знаю.
А, знаєте?
Там ще одинички.
А, один. А, ні.
А, о, не, не, там я поменял еще. тринадцать, ой. А, тут сейчас кнопка так. Сейчас я перезагружу, він замер.
Ну, логічно. вісімсот за iPhone, так?
А? сімсот гривен, да.
А, сімсот. Ну ладно, можете не перезагружати, вірю. Хм. Можливо, Xiaomi візьму, хоча також не факт. Але це Android, теж модифікований Linux, там простіше, то в цілому так вісить тільки на тому, то перезавантажити, ой, перепрошити треба.
Не, не, а вот эти шкатулки для драгоценностей.
А веб-камера скільки Logitech? Сотка. Також в цілому непогано. Так, там такий матеріал, що краще знімати не буду. Вімкну, як закінчу. Ех, твою та мати, частина матеріалу не заснялось. Коротше, там була і Nokia, і всіляке таке. Таке, але за ту ціну, за яку продають, то не дуже. Періодично треба поглядати на камеру, щоб воно точно записувало. Бо я не знаю, скільки воно записало минулого. Телефони не дуже.
Xiaomi, може, візьму, там не перепрошив, то можна. М. Столове і тому подібне приладдя, тонометр. Він також не дуже треба. Коротше кажучи. М, До речі, може, чіпси ще візьму.
Чингіз уже бігав.
А, капелюхи. Тут також не дуже. М.
А, а, ну,